Вітаю в другій частині відео, де ми в'яжемо вушка для цієї шапочки.
Зв'язано.
Робимо самий простий вузол і набираємо 30 повітряних стібочків. Можемо вже набирати самостійно. Як набирати стібочки, я сподіваюся, ви знаєте. Ось я набрала 30 повітряних стібків. І зараз що ми з вами робимо? Ми робимо один повітряний стібок, один, і робимо накид, просовуємо наш гачок в петлю і пров'язуємо всі три петлі. І знову повторюємо так до кінця всього цього ряду. Тобто, насправді, ми в'яжемо так само, як і в'язали шапку, точно такими самими стібочками, напівстібками з накидом. В'яжемо самостійно до кінця. Ось я пров'язую останній стібочок, і можна тепер трошки розпрямити наше в'язання, воно скручується, це нормально, але виходить дуже прикольно, дуже класно, мені подобається і плотність, і все. Робимо тепер один стібочок підйому, один повітряний стібок і перевертаємо наше в'язання. Тепер так само ми будемо в'язати до кінця, а точніше до оцієї повітряної петлі, яку ми робили на початку. Робимо накид і ми пров'язуємо повну петлю. Тобто ми встромляємо гачок не всередину петлі, а ми будемо пров'язувати повну петлю. І так будемо в'язати вушко до кінця, тобто постійно будемо пров'язувати повну петлю.
Ось я дов'язую останній стібок перед тими повітряними стібками, що ми робили до цього. І тепер ось сюди, зараз я знайду, от тут є така дірочка через те, що ми робили одну повітряну петлю, ось вона, ось. Бачите, виходить, виходить як дві петлі, бачите? От в цю дірочку нам треба пров'язати 5 повітряних стібочків. Ну, як повітряних, нормальних, приземлених. Просто що в цю дірку нам треба пров'язати 5 напівстібочків з накидом. Це у нас зараз 3, 4. Бачите, воно виходить якби напівколом. І 5. Далі ми продовжуємо в'язати напівстібочками з накидом. Нам треба пров'язати, тепер ми в'яжемо в середину нашого стібка. Тобто не охоплюємо повністю весь стібок, а нам треба пров'язати, ось, бачите, всередину, якби розколоти його. Пров'язуємо, от бачите, не повний, оце був би повний, а оце середина. Тобто нам треба зараз всередину. Встромили гачок і пров'язали всі три. Воно, можливо, трошки незручно на початку, але я думаю, що у вас не виникне дуже великих труднощів, щоб це зробити. Отже, пров'язуємо самостійно до кінця. Ось я пров'язую останній стібок цього ряду. І щоб воно пров'язалося, звісно. От, є. І тепер роблю одну повітряну петлю і повертаємо наш виріб. Дивіться, як виходить. Виходить дуже охайно, дуже прикольно. І продовжуємо в'язати. Так само робимо накид, встромляємо у всю петлю і пров'язуємо всі три. І робимо так самостійно до кінця.
Ось ми дов'язали до тих 5 додаткових стібочків, які ми робили попередньо. І тепер нам потрібно пров'язати спочатку 2, 2, потім 1 і 2, 2. Тобто, дивіться, в перший стібок із тих 5 ми прив'язуємо 2 петлі. Тобто 2 петлі в оцей один стібок. Раз і ще раз. В наступний так само ми пров'язуємо 2 петлі. Перша і друга. В наступну, в третю, ми пров'язуємо тільки один. Сюди ми пров'язуємо один стібок. Один. В наступний ми пров'язуємо так само два стібка. Один і два. І в наступний, останній, п'ятий з додаткових, ми прив'язуємо два стібка. Один і два. Все, наша заокругленість готова. Вона вийшла прям ідеально рівною, дуже гарно. І тепер ми продовжуємо в'язати без додавання до кінця самостійно. Ось ми дов'язали до кінця, робимо ще один стібок підйому, витягуємо ниточку, відкладаємо гачок, трошки підтягнемо нитку, щоб закрити цей стібочок. І ось таке вушко у нас вийшло. Дуже, як на мене, гарне, дуже плотне, дуже охайне і акуратне. Хто ж мене не похвалить, як я сама. І дивіться, що нам тепер треба зробити. Ми відрізаємо нитку, даємо трошки запасу, щоб цією ниткою можна було пришити це все до шапки. Спершу ми візьмемо і витягнемо цю нитку. Ось так. Угу. І тепер нам потрібно сховати ось цю нитку, яка тут у нас висить. Для цього ми встромляємо нитку в голочку. І зараз будемо з вами ховати цю нитку між іншими нитками. Якщо ви дивились попереднє відео, то я думаю, ви вже знаєте, як це робити. Просто просовуємо між інших ниток, сильно не затягуємо, щоб не було деформацій матеріалу цього. Просто протягуємо ниточку між інших ниточок. І таким чином вона сховається і буде дуже охайно виглядати.
Після того, як сховали все, ниточку обрізаємо. Тут я відрізаю практично під корінь, щоб її не було видно, бо тут немає такого, щоб виворотна сторона була прихована, все буде видно. Отже, тепер складаємо вушко. І ось таке вухо у нас вийшло. Тепер треба буде його просто пришити. Я заздалегідь зв'язала іншу сторону, чорне вушко, я ще додала хрестики білі. Ви можете самостійно також додавати будь-який дизайн. Як на мене, трошки різні вони вийшли в плані, що біле вухо, як на мене, вийшло трошки більшим, бачите? Але я думаю, що коли я попрасую ці вушка, то нитка трошки усядеться і не буде так сильно видно такої різниці.
Зв'язано.
Тепер нам потрібно знайти місце правильне, де їх пришити, щоб це було симетрично, щоб це було гарно. Я просто складаю шапку навпіл, точно от навпіл, як це має бути, і шукаю самі крайні шви. Беремо маркер і відмічаємо ось ці самі найкрайніші <laughs> шви, відмічаємо маркером, щоб ми знали, де саме ми мусимо пришити наші вушка. Ось у мене білий найкрайніший, бачите? І так само, в принципі, і чорний. Вони трошки випуклі. У вас може бути і навпаки, все залежить від ниток. Я тут відраховую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 приблизно, і на сьомому стібочку роблю таку помітку. І те саме зробимо з іншого боку. Отже, відміточки ми зробили, і тепер будемо пришивати наші вуха. Я спочатку буду пришивати чорне. Встромляємо нитку в нашу пластмасову суперголку і зшиваємо трошки це вухо. Закриваємо, так скажемо, його. Я вставляю голку трошки нижче, бачите, даю десь сантиметр 2 простору зверху, тобто я не пришиваю тютельку в тютельку. От. Я хочу, щоб вони трошки стирчали у мене, якби, щоб було видно, що вони пришиті. І просто банально встромляємо голку в шов, в шапку, там, де ми позначили маркером.
і потім назад в вухо. Насправді, пришивати вухо ви можете так, як вам зручно. Це не найзручніший спосіб, але ви можете для себе шукати будь-який зручний спосіб. Просто пришивайте так, щоб це було охайно в ітозі, щоб не було ніде видно тих ниток, щоб це було просто гарно і естетично. На чорній нитці переважно взагалі не видно тих стібочків, тому ось так от воно виходить. Ось так виглядає наше пришите вже вухо. І тепер нам треба з іншого боку, з іншої сторони обрізати і закріпити нитку. Вивертаємо і робимо ось такий стібок. Дивіться, протягуємо нитку один раз і ще раз протягуємо нитку не до кінця, і в оцей вузол протягуємо нитку і затягуємо. Тобто у нас вийшов такий якби вузол, який не розкриється потім. І ще раз так зробимо, і тепер можна спокійно, з чистою душою обрізати ту нитку. Можна під корінь, можна не під корінь. Просто якщо ви ріжете нитку під сам корінь, то вона десь може і розплестись. Знімаємо маркер наш. І те саме ми будемо робити зараз з нашим другим вушком. Можете поставити відео на паузу і зробити це самостійно, бо відео зараз пришвидшиться, тому що процедура точно така сама. Обрізаємо нашу ниточку і все готово. Знімаємо маркер. І ось така чудова, просто чарівненька шапочка у нас вийшла. Бачите, мені наразі видно, що вуха різні, але я потім попрасую шапку, і я думаю, що нитки усядуться і буде все нормально. А так, загалом виглядає дуже прикольно. Оці хрестики, все виглядає прям дуже гармонійно, мені подобається. Ви можете там уже зробити будь-що, що хочете, якісь стразики приклеїти, нашити якісь свої побажання, свої хрестики-нолики. А так, загалом шапка дуже зручна, дуже цікава і дуже актуальна в 2023 році, так як це рік кролика.
Отже, буде круто, якщо ви поставите ваші лайки і, може, якісь коментарі, може, ви б щось хотіли ще зв'язати, пишіть, пишіть, чи вам було зрозуміло, чи над чимось треба попрацювати. Це перше відео, і дякую, що ви були з нами.
Зв'язано. Зв'язано.